Помста за Андрія. В Івано-Франківську провели благодійний вечір честі. Пам'ятний захід влаштували друзі та рідні полеглого героя Андрія Чепіля. Таким чином вони долучились до збору коштів на сто дронів «Камікадзе» для сорок сьомої бригади, у якій служив воїн.
Важливо тримати, нести пам'ять про полеглих героїв, а також важливо підтримувати наших ще живих героїв, які зараз борються на фронті. І взагалі об'єднуватися. Потрібно об'єднуватися, тільки разом ми зможемо перемогти ворога. Війна не закінчилась.
В підтримку збору провели благодійний аукціон. На ньому представили вісімнадцять лотів, які асоціюються з полеглим Андрієм Чепілем.
Шеврон Левика. Він асоціюється саме з Андрієм із-за того, що ем, колаборація Коралі і гурт «Комом вниз» вони виступали, і там є слова з золотим левиком на рукаві. Ну, я вважаю, що це досить такий м- символічний, символічний лот, який пов'язаний з Андрієм. Е, також мені, на мою думку, е, дуже крутий лот м- стяг, е, де, на якому написано позивний Андрія, це був Кріс. І на тому стягу є підписи його батьків та братів, а також наш балконівський шеврон, який асоціюється з фестивальною родиною. І ще дуже крутий лот, я вважаю, це є такий розмальований тубус. Він, по-моєму, від гаубиці М сімсот сімдесят сім, який має сто п'ятдесят п'ять міліметрів, і він розмальований нашою художницею Лілією Шляпською.
До благодійної мети долучилися й дружини полеглих героїв Галина Батюк та Ірина Савельчук. Жінки передали організаторам вечора більше сімдесяти тисяч гривень. Ці кошти зібрали учні двадцять четвертого ліцею під час ярмарків.
Наші дітки і батьки дуже долучалися до цих ярмарків, вони докладали всіх зусиль для того, щоб зібрати достатню кількість коштів, щоб допомогти нашим героям у боротьбі з загарбником. І сьогодні ми хочемо долучитися до збору коштів на дрони. Ми зібрали певну суму грошей, щоб втілити, можна сказати, цю мрію у життя.
Волонтер Ігор Губіш зазначає, дрони на передовій вкрай важлива зброя і потрібно якомога швидше зібрати кошти, аби помститись ворогові.
Саме F P V-дрони – це патрони, по суті, контрольовані патрони. Е, я би швидше сказав про символізм саме збору, тому що е, ці дрони присвячені нашому доброму другу Андрію, і е, в кожному з них е, буде наша лють і наша любов е, до нього. І це, власне, цей збір – це праведний гнів, е, який має бути. І я дуже радий тому, що таке організувалося, дуже радий тому, що М, е, знайш- е, Всі зусилля е, знайомих і близьких Андрія зібралися саме е, в таку субстанцію, яка перетворилася в цей збір і всю благодійну подію як частина цього збору.
Найдорожчим лотом став розмальований тубус. Його придбали за п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Отож, п'ятдесят п'ять тисяч гривень два. п'ятдесят п'ять тисяч гривень два з половиною. п'ятдесят п'ять тисяч три продано!
На закупівлю дронів потрібно два мільйони гривень. Під час благодійного вечора честі вдалося зібрати понад двісті тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.